Добіг до Варшави і зібрав п'ятсот тисяч гривень. Рятувальник Володимир Сковородка завершив свій чотирнадцятиденний марафон. Він пробіг від Києва до Варшави. Метою було висловити вдячність полякам та назбирати кошти для рятувальників, які розміновують водойми України. Володимир Сковородка встановив національний рекорд України. Під час марафону зібрали понад п'ятсот тисяч гривень з необхідних двох мільйонів. І хоча ультрамарафон закінчився, внести донат і допомогти назбирати суму ще не пізно.
Ми хотіли привітати вас з цим величезним результатом. Він надзвичайно важливий, символічний, він надихаючий цим національним рекордом і впевнений, що це не останній в лінійці ваших і наших спільних здобутків.
Було досить легко, але завдяки команді команда підтримувала, тягнула, допомагала. Команда є команда.
Важливо надзвичайно, що це відбулося представником Міністерства внутрішніх справ, представником Державної служби України з надзвичайних ситуацій в цей нелегкий період, ну, для світу, я скажу так, є можливість от створювати такі приємні і знакові речі.